В цей день вся земна куля святкує Міжнародний день рідної мови.
Ми пишаємося нашою мовою. Сьогодні це мова захисників, незламних борців за незалежність.
А що про нашу мову думають подільчани?
Доброго вам дня! А яка роль української мови у вашому житті?
Важливе значення маю, переходжу вже на українську потрохи.
Дуже важливу роль відіграє українська мова в моєму житті. Я нею розмовляю на робочому місці, розмовляю українською мовою вдома, в суспільстві, в соціумі, серед друзів українська мова в нас є, так що роль велика.
Ну, дуже велику відіграє роль. Ну що ж, ми живемо на Україні, тому повинні розмовляти українською. Вона доволі така симпатична, мелодійна.
Ну, для мене українська мова має важливу роль, оскільки це перша моя державна мова, це мова спілкування моєї країни, в якій я живу, мого народу. Це наша культура і наша спадщина, яку ми маємо оберігати та її продвигати у маси, у світ.
Це свято підкреслює роль нашої мови у збереженні культурної спадщини та розвитку суспільства. Українська мова співуча та ніжна, вона є невід'ємною частиною нашого життя. Згадайте сьогодні шістдесятників та відстріляне відродження. Читаючи їх твори, одразу стає зрозуміло, яку силу має слово і як воно може бути засобом боротьби.
Чи вважаєте ви за потрібне популяризувати рідну мову нашу?
Звичайно. Пісні, казки, кіно, спектаклі. Не знаю. Українська мова дуже важлива і дуже потрібна, а ще милозвучна, цікава і дуже-дуже гарна.
Так, це, мені кажеться, навіть запізно, це треба було робити гораздо раніше.
Звісно, звичайно.
Ось ми з'ясували, що знати, розуміти та спілкуватись українською зараз повинен кожен.
Адже мова – це зброя, мова – це інструмент, яким треба вміти користуватись. Мова – це душа українського народу.